Тепер як вона працює? Е, компресор накачав повітря, компресорна. Сідушка трошки припіднімається, поки не спрацює кран пола. Оп, воно виключило. Зараз знаходиться вона вже в піднятому режимі з воздухом. Присаджуємося. Срабатує нижній кран пола. Вона приподнимається. Ми їдемо, вона амортизує і стабілізує на одному місці. Кран пола працює, сідушка м'ягенька. Не знаю, як буде видно, не буде. Весь час підкачує і стравлює повітря, підтримуючи водія на одному рівні.